Це злочинна трата часу, успадкована від печерних часів. Ці слова належать відомому американському винахіднику та науковцю, людині, яка створила лампочку та запропонувала казати «алло» на початку телефонної розмови. Так, це слова належать Томасу Едісону. На противагу теорії видатного вченого, сучасна наука пропонує ставитись до сну з більшою повагою. Сьогодні, на прикладі книжок Меттю Волкера «Чому ми спимо» та Ніка Літтлхейлса «Сон», пропоную вам порівняти, як наш сон та його вплив на науку змінювався від двадцятого до двадцять першого століття. Отже, прокидаємось, підписуємось та коментуємо. Почнемо з найголовнішого. Скільки потрібно спати людині в двадцять першому столітті? Отже, Едісон вважав, що людині достатньо чотири-п'ять годин на добу і що сон – це зайвий пережиток печерної людини. Сучасні дослідження на противагу Едісону говорять, сім-дев'ять годин являється оптимум для дорослої людини. Хронічний недосип підвищує ризик серцево-судинної системи, діабету, деменції та скорочує тривалість життя. Отже, якщо ми говоримо про сон та здоров'я, пам'ятайте, найголовніше не тільки скільки ви спите, а яка якість цього сну. Саме про це ви можете прочитати в книжці Ніка Літтлхейлса «Сон» або в книжці «Чому ми спимо» Меттю Волкера. Чи дійсно Едісону вистачало п'ять годин на добу, ми сказати не можемо. А все тому, що ми точно знаємо, що Едісон віддавав перевагу та дуже шанував поліфазний сон. Що таке поліфазний сон? Це той сон, яким ми з вами дуже часто захоплювалися, особливо будучи за шкільною партою десь по обіді після перерви. Отже, як показує наука в двадцять першому столітті та автори наших книжок, якщо ви дійсно хочете покращити продуктивність свого мозку, концентрацію та пам'ять, приділіть собі двадцять-тридцять хвилин в день для того, щоб спокійно та солоденько поспати. Після нашої рубрики зробіть це обов'язково. Томас Едісон дійсно був винахідливим та креативним. І саме він вірив, що безперервна робота і короткий сон дають більше результатів. Сучасна наука говорить, що глибокий сон, фаза швидких руху очей, критично важлива для креативності та вирішення проблем. Саме на цьому акцентує увагу в своїй книжці Меттю Волкер «Чому ми спимо». Тому, кому цікаво більше про креативність та як бути більш креативним, прошу вас переглянути цю книжку. Якщо ми прослідкуємо ставлення до сну в двадцятому та двадцять першому столітті, ми можемо чітко для себе зрозуміти, що Едісон неабияк вплинув на те, що культ двадцять чотири на сім та мало сну був дуже популярним в двадцятому столітті. Але сучасна наука та століття, в якому перебуваємо ми з вами зараз, я маю на увазі двадцять перше, показує, що такі корпоративні програми, як Google та NASA, активно просувають ідею, що сон – це стратегічний ресурс, а не перешкода для успіху. Тож, як показує наука двадцять першого століття, ми чітко усвідомлюємо, що сон являється одним із головних чинників активного довголіття. А тепер давайте поговоримо про те, як зробити так, щоб цей сон був повноцінним, безперешкодним та здоровим. Отже, перше, стимулюючі напої. Ти любитель кави, зеленого чаю або, можливо, такої популярної зараз матчі, тоді пий це все в першій половині дня. Як показують дослідження, кофеїн, який є в цих рідинах, може впливати на те, як ти будеш спати вночі. Друге. Температура в вашій спальні. Ми всі знаємо, що якщо нам жарко, ми спимо погано. І цьому є наукове підтвердження. Тому, щоб спати добре та довго, температура повітря в вашій кімнаті повинна бути від шістнадцяти до дев'ятнадцяти градусів. Третє. Освітлення в вашій кімнаті. Ні для кого не секрет, що світло впливає на те, як ми будемо спати. А якщо сказати більш точніше, коли ми відійдемо до цього сну. Тому, якщо ви хочете засипати нормально та спати добре, ви повинні прибрати свої смартфони як мінімум за дві години подалі, виключити телевізор, виключити повністю світло, зашторити свою кімнату, і якщо ви нереальний біохакер, ви повинні винести всі прилади, які мають хоч якийсь натяк на світло, з, зі своєї спальні. Любите випити келих вина за вечерею? Ммм, дуже смачно. Але не дуже добре для вашого сну. Як показують дослідження, алкоголь являється одним з факторів, який змусить ваше серце битись частіше, що безпосередньо вплине на якість вашого сну. Якщо ви маєте цей грішок в себе за вечірнім столом, приберіть, і сон буде кращим. Дуже багато хто із нас любить відвідати теплу ванну або гарячий душ безпосередньо перед тим, як лягають спати. Отже, дослідження показують, що таким чином ви можете підняти температуру свого тіла, що негативно вплине на те, як гарно ви будете засинати. Тому пам'ятайте про те, що закінчуючи свої водні процедури, краще робити це з контрастним душем. Зробіть всі ці п'ять порад, і ваш сон точно покращиться. Будьте активними, підписуйтесь, до зустрічі!